двісті мільйонів доларів на день. Завтра ще двісті мільйонів. І так щодня. Це не сценарій фентезі. Це реальна ціна війни між Ізраїлем та Іраном. Ми на каналі «Ціна питання». І сьогодні ми розкажемо, скільки коштує ця війна. Видання Wall Street Journal підрахувало, що Ізраїль витрачає на конфлікт з Іраном близько двохсот мільйонів доларів на добу. До цієї суми входить перехоплення ракети, авіаудари, а також логістика та перекидання військ. Кожне перехоплення ракетою Arrow або системою Праща Давида коштує від сімсот тисяч до чотирьох мільйонів доларів. Перехоплення системою «Залізний купол» від ста до ста п'ятдесяти тисяч доларів за запуск. А якщо таких ракет сотні? В одну з ночей захист Ізраїлю коштував двісті вісімдесят п'ять мільйонів доларів. Додайте до цього бойові вильоти винищувачів еф тридцять п'ять, еф п'ятнадцять, еф шістнадцять, година яких коштує близько десяти тисяч доларів, і отримайте картину тотального виснаження бюджету. І це ще без урахування озброєння на літаках. Економіст Цві Екштейн вважає, що якщо війна затягнеться на місяць, Ізраїль втратить до дванадцяти мільярдів доларів. А це більше, ніж річні бюджети деяких ізраїльських міністерств. Іранські балістичні ракети зруйнували житлові будинки, пошкодили заводи та термінали. Відновлення коштуватиме ще сотні мільйонів. Тисячі родин евакуйовано, нафтова інфраструктура під загрозою, а військові склади спорожнюються. За даними джерел Wall Street Journal, в Ізраїлі закінчуються ракети класу «Земля-повітря». Темп перехоплень надто високий. За підрахунками, їх вистачить лише на дванадцять днів ефективної оборони. Саме тому США терміново перекидають у регіон системи Т H A A D та кораблі з ракетами-перехоплювачами С М три. Але навіть американська допомога не безмежна. І хоч іранські запаси ракет теж стрімко скорочуються, експерти вважають, час працює не на Ізраїль. Ізраїльські ринки поки що тримаються, навіть зафіксували зростання на тлі очікування швидкої перемоги. Але бізнес страждає, працівники в бомбосховищах, експорт сповільнюється, інвестори нервують. У довгостроковій перспективі може постраждати кредитний рейтинг країни. Це зростання боргового навантаження, а значить, ще більше витрат. Чому навіть союзники Ізраїлю вимагають якнайшвидшого завершення операції? Бо кожен зайвий день – це ще двісті мільйонів доларів, і все менше шансів швидко відновити втрати. Як сказала колишня голова Центробанку Ізраїлю, тиждень війни – це прийнятно. Місяць – зовсім інша справа. Ціна питання цієї війни зростає щосекунди. Гроші, ресурси, люди – це більше, ніж геополітика. Це економіка на межі. Хоча якщо поставити питання інакше, яка ціна безпеки Ізраїлю, якщо на кону ядерна зброя Ірану? Підписуйтеся, щоб не пропустити наступне відео. Ми покажемо, скільки коштує те, над чим ви раніше не замислювались.